Поцілунки та обійми – так проводжали 19 солдат Національної гвардії України. Після короткої відпустки прийшов час знову повертатися на схід, де кожен день лунають постріли і вибухи, де щодня з Російської Федерації підтягується військова техніка і жива сила. Проводжаючи, побажали землякам оминати кулі та повертатися додому живими і здоровими. Зранку 13 листопада біля будівлі міськвиконкому зібралися близькі родичі і друзі, щоб відправити в зону АТО хлопців, мобілізованих до лав Національної гвардії. Це не перша їх поїздка в зону АТО. Нині вони були у відпустці в рамках ротації. Наші захисники тримаються гідно і мужньо, підбадьорюють заплаканих жінок та жартують з друзями, обіцяючи всім повернутися з перемогою. Міська влада надала автобус, який доставить бійців до Харкова, а далі з військовою частиною на схід. Кожному бійцю передали теплий бушлат на хутрі, підбирали, щоб був якісний, теплий і зручний. За декілька хвилин до відправки хлопці створили патріотичний оберег, український прапор з написами на ньому, побажаннями родичів і близьких скорішого повернення, як згадка про те, що їх чекають вдома. Хлопці, ми проводжаємо вас на захист нашої батьківщини і хочемо, щоб ви берегли себе. Ви нам потрібні тут, у Шостці. Ми вас чекаємо, звернувся до вояків міський голова Микола Нога. Після короткого прощання і фото на пам'ять 19 наших земляків вирушили на схід. Для нас вони вже герої, бо у важкий для країни час вони стали на захист цілісності і незалежності нашої вітчизни.
Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдем з доріг, і у наших міцних руках тризуб і жовто-синій стяг. Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдем з доріг, і у наших міцних руках тризуб і жовто-синій стяг. Ми пройдемо шлях, ми пройдемо шлях, не звернемо вбік, не зійдемо з доріг, і у наших міцних руках тризуб і жовто-синій стяг.